На Закарпатті завершила черговий збір жіноча національна команда України з фехтування на шпагах. Збори короткі, тижневі, але інтенсивні і спрямовані на здобуття піку форми до відповідальних міжнародних стартів. У заняттях для дівчат важливим є все.
В першу чергу це спеціальна наші тренування по фехтуванню. Чим більший фехтувальний об'єм, тим в кращій ми формі. Звичайно, загальна фізична витривалість і взагалі наша підготовка теж дуже важлива. І, звичайно, що відновлення, бо без відновлення <laughs> нікуди. Тому все в комплексі, звичайно.
У дальшій перспективі на чемпіонатах Європи і світу дівчата змагатимуться за ліцензії на Олімпіаду 2024 до Парижа. А поки готувалися до чергових етапів Кубка світу.
У нас проходит здесь уже у вас на Закарпатье второй сбор, и я очень благодарен Федерации Закарпаття, «Динамо» за то, что нас приняли в этом зале, в это сложное наше время, в относительно безопасном месте мы проводим сбор уже второй по подготовке к этапам Кубка мира.
Ситуація в команді непроста. Через війну її кістяк становлять лише шпажистки з Києва, Львова та Ужгорода. До того ж, після Олімпіади в Токіо троє дівчат пішли в декретну відпустку. Отож, в оновленому складі починали працювати на 14-му місці у світовому рейтингу. Прогрес є, тепер уже на 6-му. І займаються шпажистки з бажанням, як ось чемпіонка Європи Влада Харькова.
Я взагалі народилась в Ужгороді, і тому, як кажуть, рідні стіни вони зцілюють. Мені ментально набагато тут легше. По-перше, тут спокійніше. По-друге, у мене батьки поряд, мій рідний дім. А на рахунок нашої команди, то мені здається, наш войовничий дух, він нікуди не дівся. У нас є всі умови, які нам потрібні для тренувань. Всі дівчата мотивовані боротися і представляти свою країну на міжнародній арені.
І вже в цей понеділок команда вилетіла на етап Кубка світу до канадського Ванкувера. Незабаром знову повернеться на Закарпаття, адже тут у грудні заплановано ще один тижневий збір.